Російські окупанти продовжують завдавати терористичні удари по Україні. Увечері 31 січня ворог атакував Великий Бурлук на Харківщині. У місцеву лікарню влучили дві керовані авіабомби. Пошкоджено фасад двоповерхової будівлі медзакладу, вікна та дах. На щастя, персонал та пацієнти лікарні встигли зреагувати на сигнал повітряної тривоги. Всіх пацієнтів евакуйовано, частину перевели в інші заклади. Голова ОВА Олег Синєгубов наголосив, що з лікарні евакуювали 38 людей. Серед них п'ятеро працівників закладу. Чотирьом людям знадобилася медична допомога. Її надали на місці інциденту.